Донецьк, по ньому прилітає, це тили, власне, Покровська. Вчора прилітало по Авдіївці, коли було уражено базу рубіконівців передового російського безпілотного підрозділу. Це позавчора, точніше, прилітало по рубіконівцям, а вчора прилітало вже по Донецьку, і там була доволі таки значна детонація в районі Донецького аеродрому. Подейкують, що це працювала ракета. Давайте дивитися два відеоряди. Перший просто з тієї детонації, яка там відбувається. Якщо чесно, так непогано полихає там зараз у Донецьку. Тобто це, очевидь, що прилетіло по якомусь складу із Б К, і реально подейкують, що це ракети, тому що і сам ефект детонації на самісінькому початку, я зараз покажу друге відео, і ефекти від цієї детонації, ну вони виглядають дуже так переконливо. Давайте дивитися друге відео. Ну їй-бо, знаєте, такий ядерний грибочок піднявся над Донецьком внаслідок такого вибуху. Тобто це, вочевидь, теж е, знищення тилової логістики окупантів, які якраз таки звідси наступають на е, Донецьк. Ми на Покровськ з Донецька, з Донецької агломерації. Тобто ми працюємо зараз активніше мідлстрайками, середніми ударами е, на відстань, ну скільки тут, кілометрів тридцять-сорок, напевно, ну нехай це буде так, ну десь, е, ну навіть трохи більше, до п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів. Зараз відпрацьовують по мідлстрайкових, в режимі мідлстрайкових ударів наші війська, зокрема по тилах противника, вибиваючи його спроможності далі тиснути на Покровськ і сподіваючись на якесь казкове вирішення цієї ситуації. Може нам колись, я не знаю, я, я поки що, поки що цього не побачити, не, не повірити, але може нам колись і вдасться змінити ситуацію в Покровську, але треба розуміти, що, ну, логічно вона навряд чи, навряд чи на щось хороше зміниться. Фінальна точка теж хорошими новинами. Давайте закінчу сьогоднішній огляд. Стосується вона роботи сил спеціальних операцій, які грохнули пусково-заряджальну машину до «Іскандера». «Іскандер» – оперативний тактичний ракетний комплекс «Іскандер». Я що сказав, пусково-транспортно-заряджальну машину. Транспортно-заряджальну машину для «Іскандера». Це пускова, власне, яка здійснює запуск смертоносних ракет по нашій території і на території Курщини, в околицях фактично, що Курська, ССО спільно із рухом повстанського опору «Чорна іскра» на території Р Ф уразили цю транспортну заряджальну машину для «Іскандера» в селі Овсяннікове. Це північно-західніше Курська, безпосередньо в околицях Курська. Також вони спільно спалили радіолокаційну станцію один Л сто двадцять два «Гармонь». Ця Р Л С несла чергування поблизу села Нижній Реутець, теж Курська область, неподалік від Курська. Ну, такі приємні ураження, які трапляються. Це не щодня, вибачте, уражаються такого подібного типу транспортно-заряджальні машини, ще й тим паче до оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер». Тому на цьому потрібно таку масну відмітку поставити і подякувати за цю роботу бійцям, воїнам сил спеціальних операцій. Отже, що відбувається в Покровську? Покровськ – це реально сіра зона. Всі ті західні, зокрема, медіа, які пишуть про те, що там десять відсотків контролю залишилося у сил оборони, це не відповідає дійсності. Чому не відповідає дійсності? Тому що, направду, це велика-велика сіра зона, де е, дуже багато змішаних позицій, як наших, так і російських, і насамперед контроль дронами. Контроль дронами з обох боків. Відповідно, говорити про фізичний контроль когось, або рахувати відсотки, або сірі зони, які навіть на мапі Deep State з'являються, перефарбовувати їх у червоне, це недоречно. Є бої за конкретні сектори, які мають значення, і, наприклад, присутність або відсутність там противника дозволяє нам або навпаки не дозволяє здійснювати логістику. Так, це важливо. Важливі райони Гришиного, важливий район півночі Покровська. Решта, в принципі, це зона змішаного контакту. Тобто там є наші позиції, ворожі позиції. Врешті, підтвердженням цього процесу є дії чотириста двадцять п'ятого штурмового полку «Скеля», який вчора реально інфільтрувався до самісінького центру міста. От ви можете побачити геолокацію, куди вони зайшли на Покровську, на будівлю Покровської міської ради та повісили синьо-жовтий прапор України, тому що там росіяни активно почали по своїх соцмережах заявляти, показувати, що, мовляв, нібито вони захопили міську раду, і це вже означає падіння Покровська. Це не відповідає дійсності. Скеля показує, що можна просто пройти півміста пішки, фактично, що інфільтруватися туди, і це якраз таки ознака того, що, ну, власне кажучи, через усе місто ходять як наші бійці, так і ворожі. Тільки в нашому випадку це неприпустимо давати ворожим бійцям ходити, тому що вони ситуативно потрапляють на позиції наших пілотів, на позиції наших ребівців, на позиції наших рерівців, і це все перетворюється в трагічні наслідки, які, на жаль, теж існують у Покровську. Росіянам начхати, їм ця ситуація не страшна, те, що будуть вбивати операторів Б П Л А, там, рерівців, ребівців, купу піхоти і тому подібне. Для нас це страшно, бо в нашому такому випадку хаотизація оборони для нас це страшно. Саме тому ситуація в Покровську як була, так і залишається критичною, навіть попри те, що прапор справді над міською радою вивішено. Давайте дивитися коротеньке відео, як Скала це зробила.
Штурмовиків в будівлю міськради. Почалася зачистка. Було досягнуто елементу несподіванки. Групи знищили ворога, який знаходився всередині будівлі. І нарешті штаб почув те, чого всі чекали.
Плюс, ви лучшие, ви лучшие. Заходьте в укриття і будьте на зв'язку.
Ну, тобто, розумієте, це от якраз таки демонстрація того, що росіяни інфільтруються дуже глибоко в наші тили, але й наші бійці зуміли інфільтруватися в центр. Е, я не хочу сказати, що це безперешкодно. Вони, до речі, по е, ходу свого руху вони натрапляли, наприклад, на засідки росіян, які були на шляху їхнього просування. Вони натрапляли на дрони-ждуни, які уражали ту бронетехніку, якою е, бійці «Скелі» заїздили до е, Покровська. Тобто ворог насправді там все ще доволі таки серйозно присутній, і зараз малювати якусь переможну картинку по Покровську ну точно не варто, хоча б з огляду на те, що в з півдня Покровська в нас не перекриті ось ці ділянки, в нас немає то такої ситуації, якою троє можна було б окреслити, що ось тут діру, з якої ллється російська піхота до Покровська, цю діру ліквідовано і пробоїну забито. Ні. Але що демонструє дане відео від Скали, так це те, що, власне, немає оточення, немає того, про що свідчить російська пропаганда. Місто не є оточеним, агломерація не є оточеною, агломерація не є підконтрольною ворогу. Хоча почасти справді з'являються елементи, скажімо так, оточень е, самого Покровська, коли росіяни з'являються, наприклад, в північних околицях або намагаються переламати нашу логістику в районі Гришиного. Гришине – це на північний захід від міста. Тобто, коли вони з'являються в районі Гришиного та Рівного, а це відбувається весь час, то тоді логістика ламається і фактично існує оперативне оточення. Коли їх звідти вибивають, коридори для логістики відкриваються. Зараз наш Генштаб заявляє, що вони намагаються фланги убезпечити. Ну, я не створював би великої-великої переможеньки з того, що тут коїться. Цікаво описують ситуацію Покровську діпстейтівці, які кажуть, що це міжпозиційний простір, який ніхто, крім дронів, не контролює. Кожен намагається не вступати в бій, будучи на своїх позиціях, і не видавати себе, бо інакше прилетить купа еф пі ві. Е, от така от історія. Фактично контролю немає ні в нас, ні в противника. Це просто суцільний, суцільний сіряк. Але цей сіряк нам не на руку, тому що росіяни за рахунок того, що не можуть втрачати велику кількість, вони можуть і займати цю, цю історію. От тому якраз таки є особливість оборони Покровська, яке, вочевидь, ухвалено, ну, не інакше як політичне рішення утримувати цілу агломерацію, хоча якби там складно не було. І в Покровську утримувати, і в Мирнограді утримувати, хоча ворог повсякчас намагається просочуватися до Мирнограда, і вчора теж були такі спроби просочування до Мирнограда на околицях, зокрема, вони лупилися в позиції сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади на світанку на техніці росіяни їхали, їх підірвали, добили наші еф пі ві, Машини згоріли, піхоту добивають ту, яка там залишилася і зуміла спішитися. Тобто ситуація в Мирнограді, в принципі, покраще, ніж Покровську, але вона дуже сильно залежить від буде логістично від Родинського. Саме тому Родинське ціль номер два, напевно, противника, і в Родинському працює дев'яносто п'ята десантно-штурмова бригада, яка показала ось ці кадри вибивання піхоти, яка все одно інфільтрується до центру міста. Тобто, що ми бачимо на цих кадрах? Росіяни в групі двоє осіб заходять до якоїсь будівлі, де, де потім цю будівлю розбивають дрони дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. І це якраз таки демонструє всю ту суть того, що там коїться, що відбувається, тому що ну не можна на конкретну хвилину сказати там, що от позиції стовідсотково там чи місто стовідсотково за нашим контролем. Та ні, тому що якщо ворог туди заходить, його мають звідти вибити. Якщо він туди заходить, значить навряд чи можна сказати, що це під нашим контролем. Але якщо він заходить і його вибивають, то позиція повертається або загалом агломерація, місто, конкретна територія чи район, він повертається в сіру зону, тому що не може там ніхто виживати, тому що наші почнуть туди заходити, його почне ворог вибивати. І от ось ці перенесення рубежів кілзон, оце те, що відбувається по всій Покровсько-Мирноградській агломерації. От такі, таке становище. Але воно продовжує залишатися критичним. Критичним. Воно не є е, якимось таким, що ми можемо говорити про якесь значне або е, суттєве покращення. По факту, е, треба розуміти, що зараз е, по Покровську така собі цугцвангова ситуація.